Доброго дня, шановні депутати та запрошені. <clears throat> Сьогодні, шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, скликана позачергова сесія п'ятдесят третя восьмого скликання Селятинської сільської ради. Сьогодні на порядок денний виноситься важливе одне питання, але перед тим, як ми будемо відкривати засідання сесії, ми включимо державний гімн, так? І після того так само хвилину мовчання.
України ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
А зараз також запрошую хвилиною мовчання вшанувати пам'ять всіх полеглих воїнів, героїв за волю та незалежність та суверенітет нашої держави України. Дякую.
Як ми вже знаємо, є постанова Кабінету міністрів. Я дякую все ж таки голові обласної військової державної адміністрації нашої Чернівецької О В А, директору департаменту фінансів, також котрі дослуха-, дослухались і розуміють проблему нашого краю гірського і клопотання, які ми надсилали, і звернення ваше, депутатів, до Кабінету міністрів, і є постанова, де виділені кошти для здійснення уповноважень органу місцевого самоврядування, тобто на заробітну плату. Тому сьогодні скликана позачергова сесія і, керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, Селятинська сільська рада сьогодні виносить на затвердження порядок денний, і у порядку денному буквально два питання. Перше про затвердження і друге про внесення змін до бюджету Селятинської сільської ради. На сесію прибуло чотирнадцять чоловік, сесія вважається правомочною, тому перше питання про затвердження порядку денного пленарного засідання сесії сільської ради. В цілому всі за. Так, протокол поіменного голосування.
Чевік, Лазар, Дудчак, Абуш, Заєць, Гайдеєв, Гапан, Манія за, Семенюк,
За. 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 За.
За.
Цега, Карабка, Харт, Гордійчук, Мишкевич, чотирнадцять.
За.
Є всі? чотирнадцять. Дякую. Дякую. Порядок денний затверджений. Сьогодні на саме важливе питання. Друге про внесення змін до бюджету Селятинської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Начальник фінансового відділу Лариса Драушина, будь ласка, доповідайте.
Шановні депутати, пропонується внесення змін до бюджету Селятинської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік і, зокрема, по доходах. Дохідна частина бюджету громади загалом збільшується на суму вісім мільйонів триста сорок вісім сто за рахунок е, розподілу додаткової дотації з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих, тимчасово окупованих та інших територіях України, що зазнали негативного впла-, впливу у зв'язку з повномасштабною збройною агресією Російської Федерації за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року, затверджено розпорядженням Кабінету міністрів України від одинадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року номер триста тридцять сім Р. Е, зазначена субвенція розподілена помісячно, починаючи з квітня місяця по грудень у рівних, е, долях, е, і, зокрема, по дев'ятсот двадцять сім тисяч шістсот гривень.
Е, По фінансуванню зміни відсутні і по видатках. Видаткова частина громади загалом збільшується на вісім мільйонів триста сорок вісім тисяч сто. Збільшуються видатки загального фонду на, на цю ж суму і, е, зокрема, по головних розпорядниках. Збільшуються видатки по головному розпоряднику коштів бюджету громади Селятинська сільська рада на суму вісім мільйонів вісімдесят дев'ять тисяч п'ятсот дев'ять гривень і за джерелами коштів та бюджетними програмами. програмами. За рахунок е, додаткової дотації з державного бюджету, передбаченої нашому бюджету, збільшуються видатки на суму вісім мільйонів триста сорок вісім за рахунок додаткової дотації. Тобто збільшуються видатки по, за бюджетною програмою десять двадцять один, це є надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету, тобто це є обслуговуючому персоналу закладів загальної середньої освіти на суму сім мільйонів сімсот дев'яносто сім тисяч вісімсот чотири гривні і, зокрема, конкретно на заробітну плату шість мільйонів триста двадцять сім двісті шістдесят і на нарахування на заробітну плату мільйон чотириста сімдесят п'ятсот сорок чотири гривні. За розпорядниками коштів, е, кошти Селятинському опорному закладу загальної середньої освіти п'ять мільйонів двісті сімдесят вісім сімсот сімдесят дві тисячі, Плосківському закладу загальної середньої освіти один мільйон сто шістдесят п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят дві тисячі і Шепітському закладу загальної середньої освіти один мільйон триста п'ятдесят три тисячі вісімдесят гривень. За рахунок цієї ж додаткової дотації збільшуються видатки за бюджетною програмою тридцять один двадцять один, яка називається «Здійснення соціальної роботи та надання соціальних послуг центрами соціальних служб та центрами надання соціальних послуг особам сім'ям, які належать до вразливих груп населення та або перебувають у складних життєвих обставинах» на суму п'ятсот п'ятдесят тисяч двісті дев'яносто шість гривень для забезпечення кошторисними призначеннями комунальної установи Центр соціальних послуг на травень-вересень двадцять п'ятого року на заробітну плату, зокрема чотириста п'ятдесят одна тисяча шістдесят дві гривні і на нарахування на заробітну плату дев'яносто дев'ять тисяч двісті тридцять чотири гривні. Тобто додаткова дотація, яка передбачена з державного бюджету, розподіляється лише між закладами загальної середньої освіти для забезпечення поточними видатками на заробітну плату з нарахуваннями нарах-, обслуговуючого персоналу з квітня місяця до грудня. Тобто заклади загальної середньої освіти будуть забезпеченими, забезпечені планом асигнувань на зарплату і нарахування на весь рік, двадцять п'ятий. І частково, е, кошти, які ще залишилися з додаткової дотації, передбачені для комунальної установи Центр соціальних послуг. Е, там буде частково план асигнувань з додаткової дотації, частково з коштів бюджету громади, і вони будуть забезпечені заробітною платою по вересень місяць включно.
Місцево.
У зв'язку з цим, що кошти додаткової дотації передбачені з квітня по грудень, тобто, а план по закладах загальної середньої освіти вже був по червень місяць, тобто квітень, травень, червень були передбачені план асигнувань з коштів бюджету громади. Тому виходить, що ми робимо перерозподіл коштів місцевого бюджету і за рахунок цих коштів передбачаємо план асигнувань для всіх інших розпорядників на липень місяць. Тобто сільська рада, заклади дошкільної освіти, культура і фінвідділ будуть передбачені планом, будуть забезпечені планом асигнувань лише по липень місяць.
У нас було шість, уточніть, на шість, тепер буде на сім.
Тобто, так, у зв'язку із цим е, перерозподілом збільшується обсяг по, за бюджетною програмою нуль один п'ятдесят на один мільйон сімдесят сім тисяч сімсот сімдесят дві гривні. Збільшується обсяг видатків за бюджетною програмою десять десять надання дошкільної освіти на суму сімсот сорок сім тисяч дев'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Е, по садочках. Чи не важливо?
Та можете читати.
Е, в Селятинському садочку триста п'ятдесят дві тисячі шістсот сорок одна гривня, Плосківському садочку сто дев'яносто тисяч сто сімдесят одна гривня, Шепельському садочку двісті п'ять тисяч сто сімдесят сім гривень. Е, ну, зменшуються видатки за бюджетною програмою десять двадцять один загалом на два мільйони п'ятсот двадцять шість тисяч дев'ятсот один гривень, тому що е, там частково чуть-чуть ще школа, одну школу я вибрала, Плосківська школа буде забезпечуватися з місцевого бюджету, що десь в якомусь місяці не вистачає додаткової дотації. Збільшуються видатки також за бюджетною програмою тридцять один двадцять один, це комунальна установа Центр соціальних послуг на суму двісті дев'ятнадцять тисяч триста сорок дев'ять гривень, тому щоб їх дофінансувати до додаткової дотації, щоб вони вже були забезпечені по вересень місяць і щоб більше там не було якихось коригувань, то з цієї суми з перерозподілу їм передбачено двісті дев'ятнадцять тисяч триста сорок дев'ять тисяч триста сорок дев'ять гривень. Збільшуються видатки за бюджетною програмою сорок шістдесят, це діяльність Центру культури і дозвілля на суму двісті двадцять три тисячі двісті десять гривень. І по головному розпоряднику коштів бюджету громади фінансовий відділ збільшуються видатки на суму двісті п'ятдесят вісім тисяч п'ятсот дев'яносто одна гривня. Наразі у мене все. Питання?
За. Затвердити все.
Заклади освіти е, березень лишається, що у нас місцевий бюджет.
Ще раз.
У закладах освіти березень
Так.
Березень залишається ще
лишається, що місцевий.
Березень, так.
місцевий бюджет.
Закладам освіти ми будемо фінансувати заробітну плату за рахунок коштів місцевого бюджету.
Починаєте з квітня.
Але в зв'язку з тим, що вже зараз є в нас кошти з державного бюджету, ми зробимо, що ми виплатимо за рахунок коштів додаткової дотації,
Міняємо.
Поміняємо.
так, а десь пізніше будемо дофінансовувати, да, з бюджету громади.
Віддамо.
Так.
Я думаю, що зрозуміло все всім, бо слава Богу, що це є, хоч трошки легше вже ми не зупинимося з зверненнями і з писаниною, ми будемо далі продовжувати. Того, що я не хочу зачіпати знову, говорити про землі розташовані, про лісову галузь, але ми будемо добиватися те, що е, могло би належати нам, як жителям цього краю, е, цій громаді. Тому я думаю, що Кабінет міністрів вже розуміє нашу проблему і специфіку нашого краю, і вони не опираються і будуть допомагати, хоча б давали отак додаткову дотацію, ну опираються, але давали би, ми би не мали проблем.
Опираються.
Ми би тоді могли хоч щось кудись виділити, хоч щось зробити. Ну жах, ви розумієте, що центральна дорога то, що наші місцеві, ну просто вбійство. Ми не маємо нічого. Ну та що це таке? Ну як жити тут, бути багатими, бути в лісах та й, та й нічого з цього немає.
Ну, тому, чому ми не маємо? То тому що ліс у нас, а все інше десь, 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 десь там. І П Д Ф О від цього лісу десь, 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 десь там.
Осідає в інших місцях. Але нічого, я думаю, що є ці уповноваження. Я не знаю скільки ще знаю. По закону до двадцять п'ятого року, до жовтня місяця ми маємо повноваження. Все. Ми знаємо. Тому будемо робити доти, поки ці повноваження є на нас. Покладені, хочемо ми, не хочемо, можемо ми, не можемо, треба працювати. Важкий стан, важкі умови, в Україні війна. Ми бачимо, у когось багато гірше, як у нас. Тому да, нарікань багато, але знаєте, що нарікачів теж багато, а тих, хто працює, дуже мало. І я неодноразово кажу, коли один хоче щось і вимагає з десятьох, це ще нормальне явище. Ну коли десять з одного, це ненормально. А у нас так трошки зараз виходить. Але нічого, живі, здорові, Бог дав день, будемо працювати.
Що я на сесії перед
До даного е, питання, яке було поставлене, е, друге питання про внесення змін, ви заслухали начальника фінвідділу. Питання є? Якщо питань немає, в цілому всі за за основу, протокол поіменного голосування.
Чевік, Лазар,
За.
За.
Дучак, Габор, Заєць, Гайдеєв,
За.
За.
Горбан, Романія за, Семенюк,
За.
Да.
Цега, Карабка, Ферт,
За.
За.
Добродійчук, Мишкевич, чотирнадцять.
За.
Дякую, рішення прийнято.
Дивіться, я думаю, що попрошу вас теж в кінці місяця. У нас мала би бути чергова сесія. Ми будемо виносити всі питання. Ми сьогодні винесли виключно питання позачергового характеру, яке є, слава Богу, що воно є, ми зараз будемо виправляти якісь ті упущені помилки. Але я думаю, що після Пасхи всі щось трошки підготуються, всі щось знайдуть якийсь, може, вільний такий день. Прийти, ми попробуємо зробити якесь е, релігійне свято, зробити позачергову сесію, у нас буде багато питань. Е, Я буду просити з ту програму бюджетну на сміття, бо ми щось доробили, бо це важливе, і так далі. Зараз наразі ми не будемо обговорювати інші питання. Прошу всіх, ще раз, керівники установ, зверніть увагу на благоустрій, на порядок, на прибирання. Прибережні вулиці, пройтися селами, зробити порядочок так, аби, аби було приємно самим і, і аби було приємно тим, хто до нас заїхає. Всім дякую. Наразі вважаю сесію позачергову закритою.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую.
Дякую за увагу.
Одну минуту вашу.